Сьогодні готуємо пісний пиріг з яблуками. Для пирога мені сьогодні знадобляться такі продукти. Для коржа, для тіста борошно. По рецепту йде 2 склянки. Я просіяла 3 склянки, на всяк випадок, бо може знадобитися більше. Розпушувач 1 чайна ложка, пів склянки олії, пів склянки окропу, кип'ятку, цукор 3-4 столові ложки і сіль пів чайної ложки. Це для коржа. Для начинки приблизно кілограм яблук, крохмаль, можна кукурудзяний, можна картопляний, кориця, якщо любите смак кориці, і лимон, знадобиться цедра лимона. До борошна я додаю розпушувач, тут в мене чайна ложечка, пів чайної ложечки солі, цукру я дам 4 столові ложки, вливаю олію і кип'яток. Получається, що ми ніби запарюємо борошно і ретельно вимішуємо. Тісто має вийти таке приблизно як на вареники, але не дуже таке туге. Зараз я замішу і покажу, яке воно має вийти. Може навіть знадобитися ще один стакан або пів стакана. Це залежить від муки. Ось таке виходить тісто. Воно дуже м'ягеньке, але більше муки я не додаю. Я додала 2 і потім ще десь пів стакана, бо було рідковате, але більше додавати не буду. Все, воно дуже швидко замішується, тепленьке, м'ягеньке. І на півгодинки я його в мисочку накрию рушничком і тим часом займусь яблучками. Яблучка я порізала на ось такі пластинки, шкірку не щищала, тому що зараз ми їх будемо карамелізувати, щоб вони не розлізлись. Висипала їх на сковорідку, добавляю, посипаю їх цукром.
Висипаю одну ложку крохмалю. Зараз добре перемішаю і включаю вогонь. Вогонь повинен бути середній, не маленький, щоб вони не перетворилися на кашу, але й не дуже сильний. Обов'язково помішуємо, щоб яблучка не пригоріли. Вони вже трішки пустили сік. Продовжуємо їх карамелізувати. Яблучка протушилися, ось такі вони виходять. Хочу сказати, що потрібно підбирати яблука твердих сортів, щоб вони при карамелізуванні не розлазились. Бо ось одне якесь мені попалося іншого сорту, і воно трішки розлізлось, але це не страшно. Добавляю сюди, прямо в сковорідку, добавлю промитий ізюм, родзинки, нашу начинку, і натерла цедру з одного лимончика. Начинка буде дуже запашна. Ну, зараз я ложечкою її викладу і все перемішаю. Начинку я переклала в іншу тарілочку, щоб вона простигла, не була гарячою. Скажу вам, аромат неймовірний. Цедра лимону додає такої свіжості, і можна навіть вже намастити на хліб і їсти її. Це вже буде смачно. Але у нас пиріг, тому зараз будемо розкачувати корж. Тісто викладаю на пергамент і буду розкачувати зразу на пергаменті. Мені потім буде дуже, дуже зручно перенести його на деко. Тісто, подивіться, таке м'ягеньке, еластичне і дуже легко розкачується. І ось таким чином я його зараз розкачаю тоненько і перекладу на дечку. А тоді буду на нього вже прямо на дечці викладати начинку. Зараз розкачаю і покажу вам далі. Хочу ще показати, яке тісто, як я його розкачала. Тоненько, бачите, ось так не дуже товсто. І воно таке еластичне, таке м'ягеньке. Його навіть рукою ось так можна і без качалки розкачувати.
Дуже чудово. З нього навіть можна, я так думаю, і піцу приготувати. А колись я готувала з такого тіста овочевий пиріг. І було також дуже смачно. Так що цей рецепт тіста обов'язково спробуйте приготувати. Тепер я буду викладати начинку. Подивіться, яка виходить яблучна піца. Начинки багато, пиріг буде соковитий, а тісто при цьому дуже тоненьке буде. Це і подобається мені у цьому рецепті. Я ще посиплю корицею, тому що мене люблять корицю. Духовка вже розігрівається до 190 градусів і будемо відправляти наш пиріг у духовку. Наш пиріг готовий. Ось такий він вийшов. Дивіться, тоненький коржик, начиночки багато. Залишаємо його, щоб він простиг, і тоді будемо нарізати. Хочу показати, який пиріг у розрізі. Візьмемо шматочок. Ось подивіться, який тоненький корж і багато соковитої начинки. Дуже гарний рецепт, рекомендую спробувати. Він підійде як і до посту, тому що в ньому немає ні яйця, ні молока, ні масла, лише олія і окріп. А також просто до чаю на щодень.